Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі – знайти суму квадратів синусів усіх кутів прямокутного трикутника. Нехай маємо прямокутний трикутник А Б С, де кут С дорівнює дев'яносто градусів. Тоді за умовою необхідно знайти, чому дорівнює сума. Синус квадрат А плюс синус квадрат Б плюс синус квадрат С. Синус дев'яноста градусів дорівнює одиниці, тому синус квадрат С також дорівнює одиниці. Отже, нас цікавить сума синус квадрат А плюс синус квадрат Б. А і Б – гострі кути прямокутного трикутника. На них припадає дев'яносто градусів, тому кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Для розв'язку задачі необхідно скористатися формулами зведення. В даному випадку підійде, що синус дев'яноста градусів мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто, звідси кут А дорівнює дев'яносто градусів мінус Б. Тому синус дев'яноста градусів мінус Б дорівнює косинусу Б. Тобто синус А дорівнює косинус Б. Замінимо синус А на косинус Б та отримаємо синус квадрат А плюс синус квадрат Б плюс один дорівнює косинус квадрат Б плюс синус квадрат Б плюс один. Косинус квадрат Б плюс синус квадрат Б дорівнює одиниці. Назву цієї формули пишіть в коментарях. Тепер загальна сума дорівнює один плюс один, що буде два. На сьогодні все. Кому відео сподобалося, ставте лайки, а також не забувайте підписуватися на канал Творча математика. Дякую.